Добрий день! Сьогодні поговоримо про скелетні гілки. Що таке скелетна гілка? Це груба гілка, яка йде від стовбуру. Ну ось, наприклад, груба гілка пішла. І на цій грубій гілці розташовані плодові гілочки. Ось плодові, наприклад, ось рік, два, все в плодушках, перехід, три, десь щось ще може бути. Далі вже 4 роки тут може щось визріти, ну вряд чи. Давайте на ще одну глянемо. Так, для впевненості покажу. Один. Перехід видно, так? Ось потовщення 2, 3, десь щось, 4 роки. Тут вряд чи, ну, хай буде, ну, <laughs> десь щось колись. 5 років все. На таких, на грубих, 5-6 років ніколи не вродить вам нічого. Це кісточкові, зараз пройдемо і зерняткових тут яблуня ще близенько, що довго не ходити. Слива також. Один рік тоненька, два в плодушках. Залишаємо. Так, три. Ще щось є, 4 десь колись. Все. На цьому все. Підійдемо до яблуні, глянемо зернятковими. Там по цьому ще трошки гірша картина повинна бути. Зараз подивимося. Ось продуктивна. Так, перша молода гілочка однорічка. Далі в плодушках дворічна. Ідемо. Ще щось може бути на трьохрічній. На отаких, на грубих гілках уже навіть 4 роки все. Тут уже, ну ось груба гілка. Ну нічого нема. Немає і не буде тут ніякої плодушечки. Тільки на молодих. Дворічка — це сама продуктивна гілка, однорічка там, можливо, колись щось, але без однорічки не буде дворічка. І тому ми залишаємо одну, дво, ще 3 роки більш-менш ефективна. Колись щось на 4 роки, до речі, на кісточкових більше може бути, на зерняткових взагалі вряд чи. І тепер давайте подумаємо, навіщо дереву скелетна гілка. Звичайно, вона груба, вона бере на себе набагато більше поживних речовин, ніж плодові гілки. Тому я раджу прибирати, максимально прибирати старі гілки. 5 років це вже взагалі для дерева, це просто бере соки і нічого не дає. Коли можна залишити такі гілки? У мене тут сад не обрізаний і трошки легше вам показати, багато матеріалу.
То коли можна залишити? Можна залишити скелетну гілку, якщо не дуже товста, тоді, коли пуста зона, ще з того місця нічого не виросло. А до речі, будете обрізати, не жаліти цих гілочок, то воно вас рясно постріляє. Бачите, тут в мене є матеріал, є з чого брати, є з чого працювати. Чому я на цій черешні, чому я залишив скелетні гілки? Я залишу їх. Чому? Тому що цій черешні в минулому році було 10 років. Це садок, я купив дачу, тут я тільки 2 роки, і що я встиг зробити, що я встиг зрізати за ці 2 роки, інше я просто не встиг її омолодити, і тому я залишу її в такому стані, тому що якщо після 10 років різати по стовбуру, ось по стовбуру, покажу ще так, ось робити зрізи, ну, звичайно, без пенька, то дерево, черешня, тільки черешня, почне сохнути. Це дуже капризне дерево, до 10 років по стовбуру не можна різати, після 10 і після 15 по бокових гілках. Уже по цих гілках ще щось 5 років десь можна щось десь виправляти. Далі повністю вільне плавання. Черешню відпускаємо. Інші дерева, і кісточкові, і зерняткові, ріжте на здоров'я, нічого вони, тільки здоров'я їм буде від цього. Тому черешня окрема тема. Залишаємо після 10 років, що не встигли все. Інші дерева ріжте, не бійтеся ці грубі гілки, які беруть соки, розвантажуйте дерево для того, щоб у вас було більше плодових гілок, які вам будуть давати плоди, які вас будуть радувати. Раніше колись ще за тих старих часів, десятки років назад, люди більше залишали цих скелетних гілок, були в основному такі більш потужні дерева, високорослі, ще воно щось тримало. Зараз ці особливо нові сорта, вони не виношують цих грубих гілок, тому особливо по цих нових сортах не залишайте гілок, які називаються скелетними. Дерево без скелету проживе довго і щасливе життя. Для неї треба корінь, стовбур і гілки, які будуть давати користь, які будуть давати плоди, а не давати просто декорації. Ну, звичайно, кому для декорації подобаються грубі гілки, будь ласка. А на сьогодні все. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. Всього вам найкращого.